вісімнадцяте жовтня. Сьогодні вночі були заморозки. На термометрі було плюс два, плюс півтора, але плоди по факту покрилися льодом. І виходить, що це дев'яносто дев'ять відсотків плодів інкарнати, по крайній мірі. І пульсара, індіго, Грінго і Джей Джей, Джей Джей у мене ще висять. От так. У нас давно вже в Київській області така погода. У Дніпрі, наприклад, майже по цей час ще була нормальна плюсова температура в день. Зараз у нас в день було дванадцять, зараз вже біля десяти, плюс десяти. І от я не знаю, що робити з ними. Оці, що в мене особливо в землі. Не знаю, можливо, якийсь термін, яких підходить, то позривати. Тому що в мене ще серпли, ті, які зав'язалися в серпні, навіть ще не падали, не встигли. Тому що погода зіпсувалася вже давно в Київській області. Ось це Аріда і Фуетіда. Фуетіда і Аріда, вони просто замерзнуть. Ну, плоди вже відійшли їхні фактично. От, і я сьогодні намагаюся спасти, значить, деякі сорти у мене в відрах ростуть. Сіянець Д К двадцять один на сім п'ять, Карамель і Д К двадцять один. Цікавий сорт. Можливо, якийсь із них я заберу. От, а оці от, не знаю, відійдуть, не відійдуть, але лише пару днів може бути заморозок. Сьогодні, завтра, далі вже там вроді би потепліше. Викопав я, значить, свої флавікарпи. Там частину залишив собі, частину продав. Ще між ними там минулого року виросли, тут росли інкарнати. І оце, виходить, ці інкарнати, це я їх не висаджував, вони самі з коріння прошлогоднього виросли. Оце. Ну, це я десь, може, плода три звідси вже впало, а всі інші отак і висять. Отака от біда пасіфлора в Україні, в північних регіонах. Так, а це в мене ряд Джей Джей, Грінго, Пульсар, там брат Пульсара, далі мій сіянець Пульсара, Індіго. Це ще один сіянець Джей Джей, мабуть. І оце чупакабрик Інтукумаксі сіянець. І там далі ще один ряд сіянців Грінго і Джей Джей. Ну, їх я взагалі буду залишати просто, поки вони не замерзнуть. А ці ось дуже великі. Ну, забирати я їх зараз не буду, тому що рослина велика, забирати нема куди. Тобто я ще буду чекати, може там на наступний тиждень трохи похолодіє, хай воно ще тиждень-два побуде. Побачимо, яка буде ситуація. Якщо замерзне, то прийдеться тоді знову черенки купувати.
Цієї весни я майже все купував заново, крім сіянців, які сіяв сам. Ось у мене ще тукуманенсіс пізно стартанув. Ще жодного плода не пробував. От. От так от спробую. А, значить, флавікарпи, малі, маліформіс, далі Тімбо Ті Джей чотири, котрий цьогорічний, маліформіси, едуліси, Роланд і Фредерік, вони отут у мене росли. Я їх забрав у таку пристройку біля гаража. Зараз я покажу. Це ось у мене в такому стані цілий ряд на висадку. Це все жимолость різних сортів найкращих, але я не знаю, що з нього виживе. Ось така пристроєчка. Вона в мене утеплена і із середини гаража, і ззовні. От, утеплений потолок, і в полу тут е, вшитий теплий пол електричний. Але це все ще не запущено, воно просто зараз як термос. І в ній, значить, під стелею я сітку натягнув. І там у мене оце ці флавікарпи, оце ось. І вони тут, до речі, ще й цвітуть, але погано, світла тут мало. Вон та квітка. От. Флавікарпа Гіганта Амарело номер два, яка в мене була, Ігор Ляний знає, джі а номер два. Вона постійно квітне, їй немає пари для опилення. Ось джі а один там десь є. Їхні бутони завмерли, коли я переніс сюди, ось це, це джі а один бутон. От, бутони завмерли. Це королева Елізабет. Два плоди впало, я їх дозарюю зараз. От, це ось флавікарпи. Це ще сіянці, які самі останні стартанули, вони були маленькі, то я вирішив собі їх залишити, тому що вони в маленьких, е, в маленьких горшках. Там позаду у мене ото все маліф-, маліформіси, сіянці. От. Ну, оце Роланд Фредерік. От. І флавікарпи Гіганта Амарело. І Сольдо Церадо. Тобто це все, фактично це все, як приберу в тій кімнаті, де маліформіс, оце все повинно переїхати туди і зимувати там. Але я хочу підрізати, тобто ці флавікарпи зверху. Терпіння в мене закінчиться, і я їх просто обріжу до, там, до двох метрів може. І щоб можна було з ними переноскою займатися. І деякі плоди на Роланді ще висять. От.
Не знаю, дуже надіюсь на сонце. Повинно ж бути якесь ще бабине літо. Чи я сильний оптиміст, не знаю. Ну, тут у мене ще от азіміна сіянець, дві штучки, і пепіно. Діжурний, який повинен, значить, зиму пережити. А ті пепіно, які в мене в ґрунті, вони бідні оце мерзнуть. І там плоди на них висять, недозрілі. Одне пепіно тільки плід десь цього року їв, і ще два дозарювати забрав. Повинні дійти. Але жалко, треба викопати. Оце зараз буду викопувати, значить, батат, пепіно і заносити кілька відер інкарнати сюди. Діліться в коментарях, хто як оце з цим справляється. Як тропіки, як інкарнати. Ну, я для себе зробив висновок, що ось у відрі треба. У відкритий ґрунт я більше тропіки садити не буду, немає змісту, їх треба переносити. Інкарнати цінних сортів теж у відрах, щоб можна було мобільно їх перетягувати куди потрібно. От. У відрі ж вони поїдуть потім, значить, в погріб зимувати, всі інкарнати, тукуманенсіс і церулея на зиму. От. А всі тропічні переїдуть у будинок. І потім з цього всього я половину собі залишу, вже буду маніпулювати з цією половиною. Можливо, запущу цю кімнату, щоб теплий пол працював, може воно якось зиму там буде тримати температуру хоча б десять градусів. Ну, може ж бути на дворі мінуса, там мінус п'ятнадцять, тоді тут точно буде мінус. Тоді всі ці рослини загинуть, так що треба опалення, щоб якесь було. У мене є сонячні батареї. Я надіюся, якось хоч, ну, хоч трохи воно компенсує, хоча зимою толку з тих сонячних батарей дуже мало. Ну, от такі справи. Піду працювати. Гарного дня, гарного здоров'я і мирного неба над головою.